Як я з'єдную коротку з дуже довгим волоссям? Я беру спочатку максимально низько з'єдную. І не укорочую біля чолки, а рівно йду. Наступну пасмочку я піднімаю трошки вище. Таким чином ми робимо градацію. Далі іще йду вище. І останню пасмочку максимально 90 градусів. Отак у нас буде з'єднання. Щоб зробити більш текстуровану чолку на хвилясте волосся, ми скручуємо і надрізаємо верхню частину волосся. Тільки от верхню частину. Давай з цього боку от буде.